Розділ дев'ятий. Після цього наступні три-чотири тижні злились в один, в один довгий проміжок резинового часу. Я був постійно що, в нірвані, кайфував, обкурений, не при собі, у наркотичному тріпі, збуджений, заведений, розслаблений. Жоден з цих термінів не може адекватно описати досвід перебування під впливом ем де те. Але незалежно від того, який термін ви використовуєте, я був сертифікованим користувачем ем де те, приймаючи одну, іноді дві дози в день і ледь встигаючи урвати де-не-де годину іншу сну. У мене було відчуття, що я, або скоріш моє життя, розширюється з геометричною прогресією, і незабаром різні простори, які я займав, фізичні та й інші, вже не будуть достатньо великими, щоб мене вмістити, і як наслідок, можливо, будуть зруйновані. Я схуд. Я втратив відлік часу, тому не знаю, за який саме період я схуд. Можливо, десь через вісім або десять днів. Обличчя схудло, я відчував себе легшим, стрункішим. Не те, щоб я не їв. Їв, але в основному салати і фрукти. Відмовився від сиру, хліба, м'яса, картопляних чипсів і шоколадку. Я не пив пиво або газовані напої, але дуже багато вживав води. Я був активним. Я підстригся і купив новий одяг. Тому що мені було дуже важко продовжувати жити в квартирі на десятій вулиці, з тим затхлим запахом, зі скрипучою підлогою. Але, безумовно, я не повинен був миритись з гардеробом, який змушував мене відчувати себе продовженням власної квартири. Тому я взяв дві тисячі доларів з конверта в шафі і пішов в Сохо. Зайшов в кілька крамниць, потім взяв таксі до П'ятої авеню. Приблизно через годину купив вугільно-сірий вовняний костюм, просту бавовняну сорочку і шовкову краватку від Армані. Потім пару туфлів з коричневої шкіри, також трошки повсякденного одягу. Я витратив більше грошей, ніж коли-небудь на одяг, напевно, за все своє життя, але воно того вартувало, тому що новий, дорогий одяг змусив мене відчувати себе розслабленим і впевненим, а також, треба сказати, по-іншому. Насправді, щоб оцінити себе в новому костюмі, як можна протестувати автомобіль, я кілька раз вийшов на вулиці і ходив по Медісон-авеню або навколо фінансового району, швидко продираючись крізь натовп.
У такі моменти я часто бачив своє відображення у вікнах офісів, у темних плитах корпоративного скла, ловив уривками цього стрункого хлопця, який, здавалось, точно знав, куди іде, і, крім того, точно знав, що буде робити, коли туди дістанеться. Я витрачав гроші й на інші речі, іноді заходив в дорогі крамниці і шукав гарненьких, елегантно одягнених продавців-консультантів і купуючи речі випадково, ручку, годинник, просто щоб отримати невиразне наркотично-еротичне відчуття, що ти загортуєшся у вуаль парфумів та уваги. Ви хотіли б приміряти це, сер? З чоловіками я був більш агресивним, заглиблюючись у детальні питання та обмін інформацією. Наприклад, коли я купив набір із дев'яти симфоній Бетховена, записаних наживо на оригінальних інструментах, я втягнув асистента в дебати про сучасну актуальність виконавської практики вісімнадцятого століття. Моя поведінка з офіціантами та барменами теж була нехарактерною. Коли я ходив у ресторани, що, до речі, почав робити досить регулярно, я виявив, що став незручним клієнтом. Іншого слова я не міг підібрати. Тобто я міг витратити несусвітню кількість часу, розбираючи винну карту, наприклад, або міг замовити речі, яких не було в меню, або винайти якийсь складний новий коктейль на місці і очікувати, що бармен його мені змішає. А після цього я починав базікати з людьми за сусідніми столиками, і хоча мої великі знання джазу зазвичай гарантували, що я виходив переможцем у будь-якій розмові, це теж іноді дратувало людей. Не те, щоб я був неприємним, точно ні, але я спілкувався з усіма, дуже зосереджено, на будь-якому рівні, на будь-які теми, вичавлюючи з кожної зустрічі її останню можливу краплю. Інтриги, нудьги, дрібниці, плітки не мало значення. Більшість людей, з якими я стикався, не звикли до такого, а деяких це навіть дуже бентежило. Все частіше я помічав враження, яке справляв на деяких жінок. Ми навіть з ними не спілкувались, достатньо було просто погляду через кілька столиків або в переповненій кімнаті. Здавалось, виникала якась привабливість, яку я не міг по-справжньому пояснити, але вона призводила до деяких інтимних відвертих розмов, а іноді також, тому що я не впевнений, до деяких досить напружених. Одного разу під час концерту бліда рудоволоса жінка років тридцяти присіла за мій столик між номерами. Вона посміхнулась, але нічого не сказала.
Я посміхнувся у відповідь і теж промовчав. Покликав офіціанта і збирався запитати, що б вона хотіла випити, але вона злегка похитала головою. Я зробив паузу, а потім попросив офіціанта рахунок. Коли ми виходили, коли виконавець виходив на біс, я побачив, що вона дивиться на столик, за яким сиділа спочатку. Я теж туди кинув оком. Там сиділи жінка з чоловіком, дивились на нас і невизначено жестикулювали. В цьому швидкоплинному кадрі мови тіла я відчув у собі зростаюче відчуття тривоги, напевно, навіть паніки. Але як тільки ми вийшли на вулицю, Руда взяла мене за руку, майже підштовхнула вперед по вулиці і сказала з дуже сильним французьким акцентом, сказала, що, господи, нарешті я покинула цей концерт, ця музика гівно, як її взагалі можна слухати? Потім вона засміялась, стисла мою руку і притягнула до себе, ніби ми були знайомі роками. Її звали Шанталь, і вона була тут у відпустці. Прилетіла з Парижа з сестрою та зятем. Я спробував поговорити з нею французькою, не дуже успішно, але це її надзвичайно зачарувало. І приблизно через хвилин двадцять я відчув, ніби ми знайомі вже роки й роки. Коли ми рушили п'ятою авеню, я розповів їй історію про поліцейських, які ганяли натовп по двадцять третій вулиці, щоб побачити, як спідниці дівчат підіймаються від поривів вітру. Ці пориви були через північний кут кінця будівлі. Потім це виродилось в лекцію про вітрозахист і раннє будівництво хмарочосів. І я знаю, дівчина на побаченні не хоче про це чути, але якимсь чином мені вдалося зробити розмову про балки цікавою, смішною і захоплюючою. На двадцять третій вулиці вона сама зупинилась і почекала, що щось станеться. Але того вечора ледь дмухав вітерець, і єдине, що я помітив у складках її довгої темно-синьої спідниці, це легкий хвилястий рух. Вона здавалась розчарованою і виглядала так, ніби збиралась тупнути ногою по-дитячому. Я взяв її за руку, і ми рушили далі. Ми дійшли до двадцять дев'ятої і повернули праворуч на п'яту. Замить вона сказала мені, що ми біля її готелю, і що трохи раніше вони з сестрою пройшлись по крамницях. Тож номер просто завалений сумками, коробками, новими туфлями, пасками, аксесуарами. І, зізнаюсь, цей момент трохи збив мене з пантелику. Але Шанталь зітхнула і сказала, що мені просто не слід звертати уваги на безлад у її спальні.
Наступного ранку після сніданку ми провели кілька годин у Метрополітен-музеї. Оскільки Шанталь залишалась в Нью-Йорку ще на тиждень, ми домовились зустрітись знову, і знову, і неминуче знову. Якось ми провели цілу добу разом, закрившись у її готельному номері, і я серед іншого брав у неї уроки французької. Я думаю, вона була вражена тим, скільки я вивчив і як швидко, тому що до часу нашої останньої зустрічі в марокканському ресторані ми розмовляли майже виключно французькою. Вона сказала, що закохалась в мене, готова кинути все, приїхати і жити зі мною на Мангеттені. Вона відмовилась би від своєї квартири, своєї роботи в іноземній гуманітарній організації, від всього свого паризького життя. Мені дуже подобалось бути із Шанталь, і я не хотів думати про її від'їзд. Але все ж я відмовив її від цього. Ніколи не маючи таких легких стосунків, я не хотів знову випробовувати удачу, а також не бачив, як наші відносини можуть правдоподібно підтримуватись у більш широкому контексті моєї залежності від ем де те. У будь-якому разі, те, як ми зустрілись, було досить нереальним. Нереальність ця потім ускладнилась особистими деталями, які я про себе розповів. Я сказав, що я інвестиційний аналітик, що розробляю нову стратегію прогнозування ринку, засновану на теорії складності, а також сказав, що я її не приводив до себе через те, що був одружений. Нещасливо, звісно. Ми прощались дуже важко, але все ж було приємно почути крізь сльози французькою, що я навіки залишаюсь у її серці. Ну, було іще кілька зустрічей. Одного разу, коли я зайшов до свого друга Діна, щоб забрати книгу, на виході з будівлі я заговорив з молодою жінкою, яка жила на другому поверсі. Згідно з характеристики сусідів, яку колись на мене вивалив Дін, вона самотня програмістка, двадцять шість років, не палить, цікавиться американським мистецтвом дев'ятнадцятого століття. Ми кілька разів пройшли повз один одного на сходах, але через відчуженість і параною, не кажучи вже про поширену грубість у багатоквартирних будинках Нью-Йорка, ми повністю ігнорували один одного. Але на цей раз я посміхнувся і сказав: «Привіт! Сьогодні чудовий день!»
Вона здивовано подивилась на мене, окинула швидким поглядом і відповіла: «Якщо тільки ти Білл Гейтс або Наомі Кемпбелл». Ну, можливо, сказав я, зупинившись, щоб невимушено спертись спиною об стіну. Але слухай, якщо все так погано, може, я пригощу тебе? Вона подивилась на свій годинник і сказала: «Пригощу? Зараз десята тридцять. Ти що, спадкоємець якоїсь корони?» Я розсміявся. Ну, можливо. В лівій руці вона тримала пакет, а під правою великий том у твердій палітурці, щільно затиснутий, щоб не вислизнув. Я кивнув на книгу. То що читаєш? Вона випустила довге зітхання, ніби кажучи: «Друже, я зайнята, можливо, іншим разом». Зітхання, втім, стихло, і вона все ж сказала дуже втомлено: «Томас Коул. Роботи Томаса Коула». А, вид з гори Голок, випалив я автоматично. Північний Гемптон, Массачусетс. Після бурі. Я насилу втримався, щоб не продовжити. тисяча вісімсот тридцять шостий рік. Олія на полотні. п'ятдесят один з половиною дюймів на сімдесят шість дюймів. Вона нахмурилась і знову оцінила мене поглядом. Потім опустила пакет для покупок і поклала його біля них. Незграбно витягла велику книгу з-під пахви і почала гортати. Так, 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 сказала вона майже про себе. Я пишу. Вона замовкла, продовжуючи гортати книгу. Статтю для курсу, який я проходжу про Коула. І так. Вона знайшла сторінку і наполовину притримала її, щоб ми обидвоє могли роздивитись картину. Тож довелось трохи підійти ближче одне до одного. Дівчина була досить невисокою, мала темне шовковисте волосся, носила зелену хустку з маленькими бурштиновими намистинками. От, бачиш, мені здається, що ця картина символізує ярмо, контроль над дикою природою. Коул не вірив у прогрес, якщо він спочатку означає вирубку лісів і будівництво залізниць. Він якось написав, що кожен пагорб і долина стають вівтарем для Мамона. Ага. Вона зробила паузу і обміркувала це. Потім, здається, обміркувала дещо інше. То ти, типу, спеціаліст? Тижнем раніше я був у Метрополітен музеї з Шанталь і поглинув чимало інформації з каталогів і табличок, а також нещодавно прочитав Роберта Г'юза, а також купу творів Торо і Емерсона, тож відчув себе досить комфортно зі словами «Ну, не спеціаліст, звісно, але дещо знаю».
Я трохи нахилився вперед і повивчав її обличчя, її очі. Вона зустрілась зі мною поглядом. Хочеш, я допоможу тобі з цією працею? Дійсно? Перепитала вона тихо. Тобто, звичайно, якщо ти не зайнятий. Я спадкоємець корони, пам'ятаєш? Тож у мене немає роботи, на яку треба ходити. Ось тут вона вперше посміхнулась. Ми зайшли в її квартиру і приблизно за дві години зробили чернетку. Приблизно через чотири години після цього я нарешті задоволений вийшов з будівлі. Ще я зайшов до офісу Кер і Декстер, щоб віднести деякі матеріали. Тут натрапив на Клер Дормер. Хоча я зустрічав її всього лише раз чи двічі до цього, привітав її дуже тепло. Вона щойно була у Марка, обговорювала якесь договірне питання, тому я вирішив розповісти їй свою ідею обмежити її книгу хлопчиками, починаючи з перших ситкомів і дійти аж до Сімпсонів. Вона розсміялась і поплескала тильною стороною долоні по моєму лацкану піджака. Потім зробила паузу, ніби усвідомила щось, чого не усвідомлювала раніше. Через двадцять хвилин ми були разом у тихому сходовому майданчику на дванадцятому поверсі і ділили сигарету. Я постійно нагадував собі в таких ситуаціях, що я просто граю роль, що все це вистава. Але так само часто я думав про те, що, можливо, це зовсім не спектакль, що коли я в екстазі від ем де те, моє нове я ледь помічало старе я, ніби дивилось на нього крізь брудне вікно з товстого скла. Це було схоже на спробу говорити мовою, яку ти колись знав, але чомусь забув. І як би я не хотів, я не міг просто повернутись або переключитись, принаймні не без величезної концентрації волі. Часто насправді було зручніше навіть не намагатись, а навіщо? Але втім був один результат, який мені не подобався. Стало значно важче зустрічатись з людьми, яких я добре знав, точніше з людьми, які дуже добре знали мене. Я маю на увазі, що зустріти і вразити незнайомця, який прийме мою нову ідентичність, було захоплююче і нескладно. Але от коли я зустрічався з кимось на кшталт Діна, наприклад, то завжди отримував погляди, допитливі, ніби скануючі. Я теж бачив, що він якось з цим боровся, що він хотів назвати мене клоуном, зарозумілим покидьком, але одночасно бажав продовжити нашу дружбу і витягти з неї все, що вдасться. Ще я поговорив з батьком кілька разів, і це було найгірше.
Він вийшов на пенсію і жив на Лонг-Айленді, телефонував час від часу, щоб дізнатись, як у мене справи. Ми зазвичай говорили кілька хвилин, але раптом я почав втягуватись в розмови з ним. В ті, які він завжди хотів вести з сином, в ті, від яких я завжди невічливо відмовлявся. Легкі балачки про бізнес і ринки. Ми говорили про бульбашку акцій технологічних компаній, коли вона лусне, говорили про злиття, про які писали газети того ранку, як воно вплине на ціни акцій, хто буде новим генеральним директором. Спочатку я помічав нотку підозри в голосі старого, ніби він думав, що я глузую, але поступово він втягнувся, прийнявши, що всі справи після безплідних років сентиментальних нісенітниць від сина йдуть так, як ніколи. Можливо, це було не зовсім так, але дуже близько. Мені дійсно було цікаво, і, можливо, я вперше в житті говорив з ним так, як говорив би з будь-якою іншою людиною. Але у той же час я був обережним, не хотів переборщити, щоб не знущатись з нього, як я випадково зробив з Діном. Тому що це батько на іншому кінці слухавки, батько, який завжди все обмірковував, дозволяючи давно сплячим надіям порости у свідомості. Оп, перша з'явилась, можливо, Едді отримає справжню роботу. Друга з'явилась, Едді заробить багато грошей. І третя, коли там Едді принесе до мене онука. Після однієї з таких розмов я відчув себе виснаженим, ніби якимсь чином народив татові онука без сторонньої допомоги. Породив прискорену версію себе прямо на підлозі у вітальні. А потім, як у сповільненій зйомці в документальному фільмі про природу, старий я, потрісканий, біорозкладний, раптом зморщився і розвалився, що породило нову порцію думок про те, хто я зараз, хто я насправді. Але такі моменти тривоги були досить рідкісними. В основному, в увесь цей період я чимось займався, не сидів ані секунди, читав біографії Сталіна, Генрі Джеймса та Ірвінга Тальберга, вивчив японську мову з серії книг і касет, грав в шахи онлайн і розгадував нескінченні криптографічні головоломки. Одного дня я навіть зателефонував на місцеву радіостанцію, щоб взяти участь у вікторині, і виграв річний запас засобів догляду для волосся.
Провів години в інтернеті і навчився робити різні речі, не роблячи, звісно, жодної з них. Наприклад, складати квіти, готувати різотто, розводити бджіл, розбирати двигун автомобіля. Хоча найбільш я хотів навчитись читати музику. Я знайшов сайт, який детально пояснював увесь процес, швидко розкриваючи мені таємниці скрипкового і басового ключів, акордів, тональностей і так далі. Потім я пішов, купив собі стос нот, деяких базових речей, кілька відомих пісень, а також пару концертів і симфонію, другу Малера. За кілька годин я впорався з усім, крім Малера, до якого потім підійшов з обережністю. Це зайняло у мене набагато більше часу, але врешті-решт я зміг знайти свій шлях крізь його чудовий вихор мелодій і жахливих фанфар, через його літаючі струнні та зворушливі хорали. Близько другої години ночі, в моторошній тиші моєї вітальні, коли я досяг могутнього кульмінаційного моменту мі бемоль, я відчув, як по всьому моєму тілу пробігли мурашки, а на очах навернулись сльози. Я захотів зробити наступний крок і зрозуміти, чи можу я сам грати музику. Тому я купив собі відносно недорогий електричний синтезатор, виставив його біля комп'ютера, пройшов онлайн-курс і почав практикувати гамми і елементарні вправи. Але це було зовсім нелегко, я майже все кинув. Однак через кілька днів щось в мені клацнуло, і я підібрав кілька пристойних мелодій. Через тиждень я вже грав номери Дюка Елінгтона і Білла Еванса, а незабаром вийшов і на власні імпровізації. Деякий час я уявляв, як виступаю в клубах, європейські тури, дощі з візиток продюсерів, але мені не знадобилось багато часу, щоб зрозуміти дещо. Я гарно граю, але не настільки. Я грав задовільно, міг зіграти багато чого, якщо буду практикуватись протягом наступних п'ятисот годин, але питання в тому, чи справді я хочу ці п'ятсот годин практикуватись в грі на піаніно. До речі, а що взагалі я захотів робити? От саме в цей час і почався неспокій. Я зрозумів, що якщо хочу продовжувати приймати ем де те, мені знадобиться якась структура життя, і що перескакувати від одного інтересу до іншого недостатньо. Потрібен план, курс дій, потрібно над ним попрацювати. Також потрібно було вирішити більш нагальне питання – що робити з чотирмастами п'ятдесятьма таблетками?
Деякі можна було продати по п'ятсот доларів за штуку. Тому, вочевидь, я розглядав, ну, торгівлю ними. Але як саме я збирався це робити? Тусуватись на розі вулиці, пропонувати у нічних клубах, спробувати продати їх оптом якомусь хлопцеві зі зброєю в номері готелю? Занадто багато складнощів і занадто багато змінних. Крім того, мені не знадобилось багато часу, щоб зрозуміти, навіть якщо я отримаю повну ціну навіть за половину таблеток, сто двадцять тисяч доларів у кінці дня – ніщо в порівнянні з потенційними вигодами, які можна отримати, просто приймаючи їх і використовуючи творчо, розсудливо. Я більш-менш закінчив свою книгу і можу легко написати інші подібні. То як ще можна заробити? Я прикинув можливі проєкти. Одна ідея полягала в тому, щоб відібрати моє увімкнення у Кер і Декстер і перетворити його на повноцінне дослідження, розширити текст, зменшити кількість ілюстрацій. Інша ідея, щоб написати сценарій, заснований на житті Олдоса Гакслі, зосередившись на його часі перебування у Лос-Анджелесі. Я розглядав можливість написати книгу про економічну та соціальну історію якогось товару, можливо, сигар, або опіуму, або шафрану, або шоколаду, або шовку, щось, що потім можна перетворити на телевізійний документальний серіал. Я думав про видання журналу або створення агентства перекладів, або про заснування кінопродюсерської компанії, або розробку нової інтернет-послуги, або, ну, не знаю, винахід і патент на якийсь електронний гаджет, який став би незамінним, досяг би всесвітнього визнання за шість місяців і встановив би моє місце у великому пантеоні епонімів двадцятого століття – Кодак, Форд, Гувер, Байер і Спінола. Але недоліком усіх цих ідей було те, що вони або занадто неоригінальні, або занадто безглузді. Кожна з них вимагала багато часу і капіталу для реалізації, без жодної гарантії в кінці, незалежно від того, наскільки я розумний. Тому наступна річ, про яку я подумав, це можливість повернутись і пройти аспірантуру. З розсудливим використанням ем де те Я міг би дуже сильно скоротити шлях до запізнілої кар'єри в чому? В юриспруденції, в архітектурі, в стоматології, в якій галузі науки? Навіть перелік цих варіантів був достатнім, щоб повернути мене на двадцять років назад і змусити мою голову обертатись. Чи справді я хочу вплутуватись усе це знову? Іспити, курсові, спілкування з професорами. Від лише однієї думки про це мене нудило. Отож, запитав я себе, що залишається? А що? Заробляти гроші. Заробляти, але як? Здійснюючи телефонні дзвінки? Тобто, дурень, фондовий ринок. Кінець дев'ятого розділу.